Сполучені Штати перестануть надавати Україні воєнну допомогу, зокрема ракети «Петріот», які допомагали захищати українців від тих ракет, які летіли на них з боку РФ. Подаруночки від дядька Байдена скінчились, дядько Трамп не спішить надавати нові. Ну, здається, дехто каже: злив, злив. Ні, злив України почався тоді, коли вона її втягнули в цю безглузду криваву авантюру. Але не треба рефлексувати щодо пустих заяв. Принаймні так каже Єрмак, а Єрмак поганого не порадить, правда? А тим часом на численних ефірах, знаєте, почали говорити, що, каже, от така демократія в Україні потужна, що кожна собака хоче собі погавкати. По-перше, українців вже називають собаками, що просто чудово. А по-друге, а що ж нам ще лишається, а? Більш того, деякі відповідальні люди, наприклад, Буданов, от його в інтерв'ю питають: та ж Путін казав, що де стопала нога російського солдата, там Росія. Він каже: так, так, тому не ховайтесь від ТЦК, бо інакше прийде російське ТЦК і треба буде їх захищати. Мало що Путін казав. Наприклад, ще за сивої давнини на час свого панування, на початку свого панування, він казав так. Його спитали про Крим, він каже: ні-ні, ніхто Крим відбирати не збирається, тому що це створить неприємний прецедент для самої Росії. Адже в самій РФ дуже багато спірних територій. І що? Треба слухати, хто що каже. Ви дивіться, що ви творите. Ви перетворили Конституцію на збірку легенд з домішками чорного гумору. От що не відкриєш, чи статтю, чи преамбулу, почитаєш і заливаєшся істеричним реготом. Так, ні, є плюс, люди хоча б почали відкривати її. Це є плюс вашого панування. От, наприклад, моя улюблена частинка. Держава несе відповідальність перед громадянином. Все, далі можна вже не читати. Є такий старий анекдот. Сидять в камері в тюрмі педофіл, зоофіл, некрофіл і екстремал. І зоофіл каже так: «Ох, кицьку би зараз». Педофіл маленьку кіцьку, а некрофіл мертву маленьку кіцьку. І екстремал так: «Мяу». От Україну приблизно таке положення поклали, лиш біда, що ми не всі екстремали. Якось так, на сьогодні все. Па-па.